Будемо спілкуватись про українську мову, зокрема про фемінітиви. Про це детальніше із Ольгою Рибчинською, поетесою, філологинею, яка вже є в нашій студії. Пані Ольга, вітаю вас. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Тож, щодо фемінітивів, сварки навколо них не вщухають вже декілька років, відколи змінили, скажімо так, український правопис, і там були закріплені правила вживання жіночого роду до професій. Проте деякі українці повстали проти, і, зокрема, в мережі й досі точаться суперечки щодо доречності вживання нових форм. Гарячу перепалку в мережі розпочала психологиня Катерина Зінас. Жінка переконана, фемінітиви – це вияв сексизму, адже акцент падає на стать, а не на професію. Себе ж вона вважає саме психологом, а не психологинею. Зінас звернулася й до філологів із нерозумінням, для чого запровадили таке нововведення. На її думку, сучасні мовні норми тільки сприяють дискримінації жінок. Знову ж таки, якщо говорити про фемінітиви, так, і ми бачимо, що зараз їх там є насправді там певний ряд людей, які сприймають їх як прояв сексизму щодо жінок. Яке ваше ставлення в першу чергу до фемінітивів? Тому що, знову ж таки, знаю про те, що вони були, що це не просто там якесь нове сучасне впровадження, а насправді це там елемент навіть нашої історії, тому що колись в давні часи фемінітиви також були, і вони також використовувалися широко серед людей. Яка ваша думка стосовно фемінітивів і щодо того, що певні люди вважають їх як проявом сексизму?
Я скажу так, що, як на мене, і це моя суб'єктивна думка, тобто я не кажу, що це догма і так має бути, але я не дуже добре ставлюся до фемінітивів. Скажу чому. Тому що погоджуюся дуже з цим психологом, так, котра підкреслила, що якщо ми звертаємося до спеціаліста з певної сфери діяльності, то ми звертаємось по допомогу до адвоката, до лікаря, так, до юриста, до психолога, до невролога, до онколога, так, до лора, отоларинголога і так далі. І тут, як на мене, недоречно вживати саме фемінітив. Не буду далеко йти, якщо взяти мене, так, я жінка, я отримала свого часу диплом, і в дипломі чітко зазначено, що це диплом магістра філології, викладача певних там дисциплін. Так? То виходить, що якщо я жінка, то я вже не маю диплому магістра філології, а я маю диплом магістерки філології, так, або ж якщо я кандидат наук, в мене в дипломі пише диплом кандидата наук, то вже, оскільки я жінка, то я вже не кандидат наук, а кандидатка. Тут я вважаю, що Не дуже доречно використовувати такі форми, бо я не кажу, що це применшує значимість того чи іншого статусу жінки, але так, це підкреслює, що спеціаліст цієї сфери не чоловік, а жінка. Розумієте? Я не вважаю, що для того, щоб підкреслити свій статус в певній сфері діяльності, потрібно наголосити на тому, що я філологиня, хтось психологиня, а як далі? Як ми будемо казати про певних лікарів? Неврологиня, отоларингогиня, розумієте? Тобто, якщо це є правило, то воно має працювати скрізь. Я неодноразово, не знаю, чи тут у студії, але своїм студентам і учням говорила про те, що уявіть собі, що жінка працює електриком. Ким вона буде? Електрикинею, електричкою, розумієте, ким вона буде? Тому сексизм, не сексизм, тут я не буду дискутувати, це не мій профіль, я філолог, так? Але в тому, що ця форма, як на мене, і я наголошую, це моя суб'єктивна думка, ця форма не є виправданою, адже вона не працює скрізь. Розумієте, якщо в нас є, наприклад, іменники чоловічого роду мають такі закінчення, іменники жіночого роду мають такі закінчення, іменники середнього роду мають такі закінчення. Ці ми так змінюємо, ці так змінюємо, ці так змінюємо. А тут виходить якась суміш домислів. От як же ж то мені би видумати, хто ж то я такий? Якщо я не філолог, то хто ж я? Ага, я філологиня. Розумієте? Далі, дуже мені не сподобалось, я моніторила цю дискусію, дуже мені не сподобалося те, що деякі, скажімо так, дописувачі, так, не хочу їх хейтерами називати, бо то іншомовне слово, але я би їх назвала хейтерами, які кажуть, що якщо вам ріже вухо така форма, то сходіть до отоларинголога, бо з порізаними вухами некомфортно ходити вулицею. Розумієте, це є зневажливе ставлення, це перше, до думки людини. По-друге, так, якщо наш сучасний правопис каже, що ми можемо це використовувати, то так. Але свого часу я слухала коментар Авраменка, нашого славнозвісного Олександра, і він сказав, що не є догмою використання фемінітивів. Ми можемо цю форму використовувати за бажання. Тобто, якщо ми скажемо, що Ольга філолог, це буде правильно, якщо ми скажемо, що філологиня, це теж буде правильно. І немає такого чіткого правила, яке нас змушує використовувати саме таку форму. За потреби, за бажання ми можемо це використовувати. Якщо говорити про, ну, робити екскурс в минуле, так, там були фемінітиви, бо був матріархат. Але не можна тут проводити паралель з професією. Чому? Звісно, чому професії мають чоловічий рід? Тому що до кінця 18-го, початку 19 століття жінки в професії себе не реалізовували. Жінка – це була мама, дружина, вона готувала їсти, вишивала на п'яльцях і таке інше. І спеціалістами з певної сфери діяльності були чоловіки. І, певно, то від цього і пішло, що спеціаліст тої, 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 тої галузі має назву чоловічого роду. Але якщо жінка пішла в науку, то що вона вже не науковець, а науковиця? Розумієте? Тому ще раз наголошую, що я не дуже, не буду казати проти, але я не дуже добре ставлюся до таких форм. Навіть колись була якась передача на радіо, не пам'ятаю яка, і мене там неодноразово оголошували членкиня Конгресу літераторів України. Я вам скажу відверто, мені так ця членкиня не подобалося.
Кострубато звучить.
Воно куструбато, ну яка членкиня, розумієте? Воно є де якою мірою, от сьогодні ви озвучили філологиня, ну нібито воно ще лягає.
Ну, поетеса гарно звучить.
А поетеса гарно, так?
Так.
Поетеса. А письменниця, поетеса – це є вже сталі норми. Так само зі всіх професій, які є, жіночий рід мала лише одна вчителька. Але знову ж таки, чому? Бо жінки-вчителі були спрадавна, і воно собі пішло, розумієте? Тому не можна його брати за основу, ось як би я сказала. Там, де воно доречно, будь ласка, але там, де воно не взагалі нікуди, то нащо його оце крамсати ту нашу мову? Я весь час говорила про те, що Дуже треба підкреслювати особливість, колоритність, унікальність української мови. Так. Але треба мати міру. Тобто, так, ми маємо знати діалектизми, ми маємо знати архаїзми, історизми, ми маємо вишуковувати якісь такі словечка, які будуть пробуджувати цікавість в слухача, в читача до української мови. Розумієте? А якось щось вишуковувати такого третього колеса до двоколісного велосипеда, бо триколісний теж є, так? Мені здається, що це недоречно. Але це, я ж кажу, це моя суб'єктивна думка, тому що це є в нашій мові, це є в правописі, думки розділилися, але наголошую, що це є моя особиста думка і суб'єктивна перше. Друге, що треба бути толерантним до думок інших. І якщо вам не подобаються певні речі, то толерантно про це говорити.
Ну, там вже питання виховання, як на мене, але тим не менш. Якщо говорити в контексті фемінітивів, так, якщо не помиляюсь, у 2019 році прийняли цей закон про те, що тепер вводяться фемінітиви, і ми бачимо, що дискусії насправді вони ж постійно тривають. Влада певним чином має якось реагувати на запит суспільства. На вашу думку, чи будуть, можливо, в подальшому скасовані ці фемінітиви, або чи будуть введені якісь нові правила використання фемінітивів, і, на вашу думку, якими б вони мали бути?
Ну, я скажу так, що враховуючи те, в якій ситуації ми живемо зараз, то, звісно, фемінітиви це не на часі, так, але якщо, дасть Бог, ми, а я знаю, що так буде, ми станемо в мирному середовищі жити і повернемося до ось таких питань мовних, то мені здається, що треба провідним мовникам нашої країни таки переглянути це питання і внести деякі корективи стосовно того, де ми використовуємо, де ми не використовуємо, тому що українська мова така унікальна в тому, що у нас є купа правил, але поруч із тими правилами є купа винятків.
Ну, це не на часі, але так.
І чому б тут так не було? Що ось, наприклад, якщо йде мова про такі професії, ми використовуємо, а ось такі ми не використовуємо. Може за сферою діяльності поділити, може ще якось, там можна сісти і продумати, прокласифікувати. Тому що, я ж наголошую, є, наприклад, написання там слів разом, окремо через дефіс, а поруч обов'язково виняток. Є спрощення, там випадають, приголосні випадають, от, наприклад, тиждень, але тижневий.
Але вже якщо кістка, то кістлявий, і нема того випадання, так? І є це, і це в українській мові постійно. Я ж кажу, є ряд правил, а поруч з правилом є ряд винятків. Так само має бути і тут, тому що якщо проаналізувати спектр весь цих професій, напрямків діяльності і таке інше, то дуже мало ми знайдемо тих сфер діяльності, де воно лягає. Мало ми знайдемо, а більше де ні. То, певне, то треба якось його скоригувати, якісь внести корективи, що так ми використовуємо, а ось тут ні. Щоби не було, я ж кажу, оцього такого вигадування, переламування через коліно того, що є правильне і звичне, але ми хочемо надати йому іншого значення, а якого здогадайся сама, так? Як же ж би ти себе обізвала, якщо ти жінка і ти фахівець із певної сфери діяльності?
Пані Ольга, а на вашу думку, чи має впливати історичний контекст на формування сучасної української мови? Тому що навіть якщо говорити от в плані цих фемінітивів, то там ще в дописемні часи вони активно використовувались, так? І там навіть якщо ми пригадаємо вже там не так давно, не будемо йти там в історію Київської Русі і туди глибше, то тоді також там начебто якесь певне використання цих фемінітивів воно було. Потім ми від цього відійшли, і зараз у 2019 році ми знову прийшли до цих фемінітивів. Чи має впливати оцей історичний контекст?
Історичний контекст так. Я таки звернуся до князівської доби, бо був князь Ярослав Мудрий, Володимир Великий, але поруч княгиня Ольга. Розумієте, фемінітив, і як би ми того не хотіли. Але ми ж не скажемо князь Ольга. Про що я маю, веду мову? Історична складова має впливати, бо ми знаємо, що чому з'явився цей новий правопис? Бо свого часу за сталінського режиму правопис наш перекрамсали. І всі ознаки українського, такого, власне, українського звідти викинули і наситили, навіть літеру Г викинули, коли вона там аж в 90-х роках до нас повернулася. Для чого це було зроблено? Щоби позбавити автентичності, національного такого присмаку української мови. Але це не стосується фемінітивів, розумієте? Тобто, якщо ми кажемо, що ми маємо зараз говорити Десь Е, десь є, Европа, Європа теж ось тут так, що поліцейський, ні, треба би було казати поліціянт, і там я не буду коперсатися, але там є чітко розказано, звідки і куди воно пішло, розумієте? То історична складова так, але повернуся до тієї самої княгині Ольги. Ну не можемо ми сказати князь Ольга, ні. Тому треба дивитися на що? Де воно доречно. Звісно, історична складова так, але от зараз в нас війна, так? Військово зобов'язаний чоловік, так, він є ким? Воїном. А жінка то хто? Воїнка? Розумієте? Так само, як там, так само я читала в коментарях, одна із парамедиків каже: Боже, не називайте мене парамедикинею, бо це, я процитую це слово погане, вона каже, бо воно звучить по-дебільному, це її цитата. Розумієте, ну яка парамедикиня? Вона парамедик, вона фахівець своєї справи. Так? Тобто зараз почали сержантка, так? Добре, а якщо вона капітан, то вона хто? Капітанка? А якщо вона генерал, то вона генералка. А якщо вона маршал, то вона маршалка. Розумієте? Тому не доречно його, не хочу говорити погане слово, пхати туди, куди воно не лізе, розумієте? Ну не можна цього робити. Вже якщо хочете, я кажу, це треба дуже виважено все переглянути і чітко прописати, де це доречно. Або, так, як каже Авраменко, якщо вважаєте за потрібне використовувати, ні, то ні. Але то не є правильно, бо є правопис, є вимоги, є правило. Ми кажемо правопис, що правильне написання. Є орфоепічні, орфографічні, морфологічні, синтаксичні, лексичні норми. Чого всі ці норми, чого нас вчать правильно писати, говорити, так? Брати слово за значенням і таке інше. І так само має бути тут. Це, ще раз наголошую, моя суб'єктивна думка.
Добре, це ваша суб'єктивна думка. Що кажуть ваші колеги стосовно фемінітивів? Яка думка у філологів стосовно цього?
У філологів, принаймні ті, з ким спілкувалася я жодного філолога не почула, від жодного філолога не почула, щоб вони були за.
Не було в моєму оточенні таких, хто сказав би так, це класно. Не було. І я працюю в коледжі, я працювала в школі, в мене є студенти, в мене є учні, з якими я працюю індивідуально. Ні діти, ні вчителі, ні пересічні, ну не трапилася мені людина, яка би сказала, Боже, фемінітиви – це просто супер. Не було. Тому я кажу, це загальна, я можу сказати, що це загальна думка, я дуже обережна в цих питаннях, бо я не можу сказати, що ні, не можна, бо всі проти цього. Але принаймні в тих навчальних закладах, де працювала я, і ті філологи, з якими спілкувалася я, і учні та студенти, яких я навчала, ні від кого я не почула, що це є класно. Всі кажуть, що, Боже мій, нащо це придумали?
Ну, знову ж таки, є ще інша сторона медалі, це там, до прикладу, жінки, які продовжують там боротися за свої права, і для них це, типу, як в контексті рівності прав з чоловіками, це як один з маркерів.
Розумієте? Може, так, але це знову ж таки моя суб'єктивна думка. Мені здається, що це роблять ті фахівці, котрі не впевнені в своїй фаховості. Не знаю чому. Ну, яка різниця, чи мені скажуть, що Ольга філолог чи філологиня? Для мене особисто немає значення. Немає. Але коли мене називають членкинею, то я не хочу, щоб мене так називали. Розумієте? Ну, не хочу. Поетеса так, письменниця так, але не членкиня, не науковиця. Ось так. Ось так.
Знову ж таки, вже підсумовуючи нашу розмову, тобто, чи можемо ми казати про те, що певне таке унормування правопису щодо фемінітивів, воно фактично дає виключення саме із правил, воно врегулює якимось певним чином цю ситуацію, ми не будемо бачити оцих таких, знаєте, різних скандалів, які виникають в соцмережах.
Так, я ж вкотре повторюю, що потрібно чітко зазначити, де ми це використовуємо, як ми це використовуємо, яка форма має право на життя, якої форми треба уникати. Розумієте, а не просто так, от сказали, що є фемінітиви, а як їх використовувати, не пояснено. Нема ніде пояснено, як ми маємо формувати фемінітив. Правила нема. Просто є приклад, що як ми можемо. Але пояснити, яким способом і таке інше, так як ми творимо ряд інших слів різними способами, префіксальним, суфіксальним, безафіксним, складанням двох основ, таке, сяке, так, є закінчення, нульове закінчення, нема закінчення, таке інше. А тут нема пояснено, як ми творимо, яким способом ми творимо той фемінітив, звідки ми беремо це еня, еня, І таке інше. Розумієте? Немає. Має бути чітко сказано, як воно має працювати. І тоді не буде ось цих дискусій. А правила немає чіткого, пояснень нема чітких, а коли ми не знаємо, як правильно, коли нема пояснень, то що? Виникає купа сумнівів. Так, не так, а може ще інакше. І оці дискусії вже четвертий рік точаться, розумієте, бо немає чіткого правила. Бо як є чітке правило, то тоді все, тоді немає аргументів. Якщо ми знаємо, що корінь квадратний з 4 2, то корінь квадратний з 4 2, розумієте? І тут так само. Ось, має бути чітке визначення і, я не знаю, скласифікувати за професіями, за напрямками спеціальності, за тим, яку має мати форму слова, слово, щоби там працювало те іня, а не працювало. Розумієте, ось так я собі те бачу.
Пані Ольга, я дякую вам за те, що ви завітали до нашого прямого етеру. Друзі, нагадую, що спілкувалися про фемінітиви, їх доцільність використання, зокрема в українській мові, тому що існують такі полярні позиції. Одні кажуть про те, що це потрібно, що це, умовно кажучи, також певна історія формування нашої держави. А є, відповідно, також зворотні приклади того, що звучить воно недоречно, кострубато, і більшості насправді воно не прижилось. Про те, як має бути насправді, як було б доцільніше, спілкувалися з Ольгою Рибчинською, поетесою та філологинею. Дякую ще раз за те, що завітали.
Дякую.